Французька народна казка "Вразливий Шустик". Жив колись на світі маленький веселий гном. Звали його Шустик. Носив Шустик чепурненький синій каптанчик, чорні лаковані чобітки та яскраво червоний ковпачок, що сидів у нього на голові завжди трішечки набакир. Гномик був лагідний, ніколи не журився і не цурався ніякої роботи. Щоправда, мав він одну ваду, був надзвичайно вразливий і довго не прощав кривди. Та це тільки приказка, а казка буде далі. Отож занадився Шустик до дядечка Чомутака, в якого куховарила добра бабуся Клюзере. І так гном її полюбив, що став уночі робити за нею всю роботу. Кухню підмітав, посуд мив, сковороди та чавунці чистив, каструлі та мідні тази до блиску натирав, ще й сумлінно змітав порох зі старих дубових шаф, буфетів і стільців. Було, як усі поснуть, шусне гномик у дім, скине свій синій каптанчик і ну трудитися, не покладаючи рук. А як упорається з усім, сяде на гладенький теплий камінець біля самої печі, поп'є з глечика теплого молока і, підперши голову рукою, слухає, немов зачарований, нескінченну пісню свого приятеля Цвіркуна. Старенька Клюзере не знала, як і дякувати Шустикові, і годила йому, як тільки могла. Лягаючи спати, неодмінно лишала в печі трохи жару, щоб і в кімнаті було тепло, і камінець не охолонув. А на столі завжди ставила для Шустика глечик свіжого молока з густими вершками. Щоночі чекала стара куховарка свого турботливого помічника, а коли той приходив, Клюзере милувалася на його охайну роботу. Лиш одне було прикро – ні разу не довелося їй побачити в напівтемній кухні Шустикове обличчя. Надто крихітний він був, такий, як долоня, не більший. Та ще й ковпачок, що звисав на лобик, заважав його розгледіти. Отак і жили вони в мирі та злагоді. Тільки спіткало їх горе. Померла від старості Клюзере. Пожурився, пожурився хазяїн, та й узяв у дім замість старенької бабусі нову куховарку, сміхотливу пустунку Агнес.
Знову Шустик став навідуватись до дядечка Чомутака та допомагати на кухні. І треба сказати, полюбив він нову куховарку не менш, ніж любив колись добру Клюзере. Подобалися Шустикові і її дзвінкий сміх, і її веселі жартівливі пісні. Здавалося йому, що навіть старі каструлі та мідні тази звенять у неї в руках веселіше, ніж досі. Усе було б гаразд, якби не спало якось на думку Агнес недобре пожартувати зі своїм працьовитим приятелем. Розпекла вона в печі камінець, поклала його на місце, а сама шмигнула в постіль та й підглядає за гномиком. Поробив гномик усю роботу, одягнув каптанчик і, взявши глечика з молоком, подріботів до свого камінця. Сів гномик на камінець та враз як підскочить, вислизнув в нього з рук глечик і на дрізки розбився, а сам Шустик прожогом кинувся до дверей, перекидаючи тазики, каструлі, сковороди та інше кухонне начиння. Побачила Агнес, що накоїла, схопилася з ліжка і давай кликати гномика. Вернися, Шустику, вибач мені, нерозумній, що я так зле пожартувала з тебе. Вернися, Шустику, пробач мені, якщо зможеш. Та було пізно. Не захотів Шустик простити їй того безглуздого жарту і зник хто зна куди. І пішло все в домі дядечка Чомутака шкереберть. У кімнатах порох та павутиння, на кухні брудний посуд і ржаві тази, нечищені сковороди. Хоч як старалася Агнес дати всьому лад, нічого в неї не виходило. Ось тоді й збагнула вона, що значить скривдити доброго гнома. Невесело стало їй на душі. Розучилась вона співати і сміятися, і щораз частіше мовчала та супилась. Та й дядечко Чомутак почав скоса позирати на куховарку. Чого це, мовляв, у неї нічого не клеїться. Змовчала Агнес, ні слова не сказала хазяїнові про свою безглузду витівку, а згодом забрала свої речі і пішла геть із села. Що ж, сама винна. Як тільки вона пішла, Шустик знову повернувся до дядечка Чомутака. Правда, у будинку він більше не з'являвся і хатньої роботи не робив.
Зате припало йому до душі коней порати. Щоночі ходив він у стайню і брався до діла. Вівса коням насипав, напував їх, чистив, розчісував хвости й гриви, а потім, помилувавшись на свою роботу, зникав у нічній темряві. Здогадувався, звичайно, дядечко Чомутак, що все це Шустикова робота. Отож і вирішив він якось віддячити малюкові. Але як це зробити, коли Чомутак його навіть не бачив ніколи? Покликав Чомутак до себе конюха і звелів вистежити вночі маленького гнома. Коли з'явиться Шустик у стайні, негайно поклич мене. Зрозумів? Та гляди, не сполохни його ненароком. Вислухав конюх хазяйську настанову і причаївся вночі біля стайні. Довго чекати йому не довелося. Якраз опівночі рипнули в стайні двері, і в тьмяному місячному сяйві з'явився крихітний гном у синьому каптанчику, в чорних лакованих чобітках і в червоному ковпачку. Не встиг гном і кроку ступити, а конюх хап і зірвав ковпачок з його голови. Підскочив Шустик та як закричить на конюха. Негайно віддай ковпачка, бо лихо тобі буде, оберну тебе на віслюка. За що? Зареготав конюх. Не віддам я тобі ковпачка, доки хазяїн не прибіжить та не подякує тобі за приязнь. Віддай ковпачка, чуєш? Ще дужче розгнівався Шустик. Та не послухався його конюх, а поки бігав по хазяїна, Шустика і слід прохолов. Розпитав дядечко Чомутак конюха, що там трапилось. Той і розповів, як усе було. Розлютився дядечко Чомутак, вилаяв конюха за його безглузду запопадливість і сердитий пішов спати. Наступного ранку вийшов дядечко Чомутак у двір, бачить, стоїть під стайнею якийсь клишоногий віслюк. Приголомшений Чомутак роздивився віслюка з усіх боків, і йому сяйнуло. Та це ж витівки Шустика, і віслюк цей не віслюк, а мій конюх. Отак помстився Шустик за свій червоний ковпачок. Треба б його десь відшукати та повернути гномикові. Довго Чомутак шукав ковпачка, а той наче у воду впав. Не день і не два минуло, поки знайшовся ковпачок на гілці високого дерева. Очевидно, сам конюх і закинув його туди.
Узяв дядечко Чомутак ковпачка, почистив його гарно щіткою та й поклав на видноті. А коли на ранок зайшов у стайню, то побачив, що червоний ковпачок десь зник, а біля дверей стоїть уже конюх. Усміхнувся дядечко Чомутак, однак нічого не сказав, а лише подивився на вичищених аж лискучих коней і вийшов у двір. От бачите, хіба можна кривдити добрих і працьовитих помічників?